Вікенд нової української музики.
Вітаю, ви у вікенді нової української музики, і сьогодні наш гість Діма Прокопов. Будемо слухати романтичну музику, будуть і сюрпризи. Вітаємо тебе, привіт!
Вітаю, слава Україні, радий бути завжди у вас в гостях.
Дуже приємно було чути і підспівувати ем, композицію із репертуару Назарія Яремчука, але сьогодні ти прийшов із прем'єрою, із піснею «Місто засинає».
Так.
Яка історія чекає на слухачів?
Е, зворушлива історія, можливо, трішки сумна, але з, з нотками тепла. В аранжуванні ми старались підкреслити сумний текст таким трішки весняним вайбом, який зараз прийшов до нас. Ну, не сьогодні, правда. Ось, але пісня, яка дає надію, перший куплет починається з того, що е, е, забудеш все, почнеш спочатку. Е, тому як і весна нам приносить якісь нові надії, е, нове якесь натхнення, нове життя. І, і так і ця пісня, вона про те, що місто засинає, ти огортаєш, огортаєшся не сном, а спогадами. От, е, але ці спогади можуть бути різні, як і теплі, так і якісь не дуже хороші спогади, е, але вони в нас є.
Дуже символічно, що після композиції з репертуару Яремчука «Ти щаслива будеш, а мене забудеш», тут пісня починається зі слів «Ти мене забудеш».
<laughs> Забудеш все. До речі, в мене ще є пісня «Яскраво світи», от зараз ви гарно підмітили, там забудь образи і все відпусти. От, е, бачите, щось, щось сидить таке, щось я не можу забути.
Про композицію. Над створенням цього треку працювала ціла команда. Хто з музикантів і продюсерів впливав на остаточне кінцеве рішення?
Це Сергій Єрмолаєв, Рансtar. Я працюю з різними саунд-продюсерами. Це як і Вадим Лисиця багато аранжувань мені зробив зведення, але цю пісню я робив з Сергієм. От, в принципі, в нас все гармонійно, тобто ми знаємо, що хоче, хочемо, і Сергій прислуховується до мене, а я до нього. І якось немає такого, що там він дає мені демку, я кажу, ні, переробляй. От якось він вміє мене відчувати, і оця його ідея кларнету, в кінці живий кларнет, про який мені багато слухачів пишуть і кажуть, що дуже класно, вайбово зайшов цей трек, це його ідея. Тому це такий творчий тандем, в якому немає якоїсь суперечок і, і, і ніхто на один одного там не насідає, що щось потрібно переробити. От, все якось дуже легко на даному етапі. Дай Бог, щоб так і було далі. Тому що, я думаю, ви знаєте, що робота з саунд-продюсерами така, не завжди може саунд потрапити тобі в сердечко. От, тому я над цим дуже багато працюю, я приходжу на студію, ми разом сідаємо, це все робимо. Для мене важливе дуже гарне звучання пісні.
Взагалі, ця пісня дуже кінематографічна. Ти зараз розповів ще й про кларнет. Окрім кларнету, як вдалося в музиці передати таке саунд-кіно? Я не побоюся цього слова.
Я думаю, що це живі інструменти, живий бас, жива гітара. Мені здається, що, як ви сказали, саунд-кіно – це про живе. Це не про синтетичні інструменти, а саме про живий звук. І цей кларнет, який з'являється в кінці, він якраз дає от цей вайб кінематографа.
Дуже органічний трек. Її написали не ти, а інші автори.
Так.
Як взагалі вдається проживати історії, які написані іншими людьми?
Не так, не дуже легко, тому що більшість пісень пишу я сам. Багато хітів є, «Витри сльози», «Кава з краплями дощу», до речі, я вас її прем'єру пам'ятаю. І зараз я працюю з творчим тандемом Неймис і Вечір Мюзик, є такі артисти. От, і вони зуміли мене відчути, тому що скільки пісень мені на продаж не кидали, от щось не моє і все. Це дуже важко мені вгодити, багато демок. Ну, можливо, тому що коли ти сам пишеш, ти відчуваєш трішки по-іншому. І з хлопцями я познайомився на прямому ефірі в TikTok. Я вів ефір і бачу повідомлення: Діма, дайте свою пошту, от мені здається, є вдала пісня саме для вас. Ну, я, звичайно, погодився, і я не розумію, як так сталося. Слухаю, і реально пісня для мене. Ну, напевне, вони бачили, про що я пишу, чули, е, про що я пишу, і, в принципі, е, скинули, і так ми співпрацюємо.
Вгадали настрій.
Так, вгадали настрій. Ну, моя аудиторія любить такі пісні, дівчата люблять постраждати тільки, хоча під «Ти щаслива будеш», вони тільки танцюють, це мотиваційна пісня для багатьох дівчат. А от «Кава з краплями дощу», вона десь на рівні з «Місто засинає», це якраз пісня е, про якесь таке невзаємне кохання.
Відео до пісні «Місто засинає». Воно знято в особливій атмосфері. Яка стоїть історія за цією картинкою?
Е, ой, дуже цікава історія, тому що ми планували знімати саме в таку погоду, яка сьогодні в Києві. Це дощ, е, похмура погода, і, в принципі, воно по вайбу лягало по картинці під настрій пісні. Е, знімали на двадцять четвертому поверсі, страшний вітер, е, пальто моє зносило. Е, ось. І в один момент бачимо десь отак за хмаркою е, видно трошечки промінчики сонця. І режисери кажуть, ми тільки що подивились погоду, буде, буде гарний захід сонця. Ми навіть не планували, що буде така краса. І бачимо, як хмарки потихеньку відходять, і неймовірний захід. Якщо ви пам'ятаєте, хто кияни нас чують, це був день, коли всі в сторіс скидали рожеве небо, весь тік-ток був, неймовірний захід в Києві, і ми потім прочитали в новинах, що такий захід сонця п'ять разів на рік в Україні буває. От, отак нам повез... пов... Я рахую, це везучість якась, тому що е, буває, дивляться режисери, вибирають якийсь класний день, щоб зняти красиву картинку, а тут мала бути погана, ну не те, що погана картинка, а сам настрій трішки інший. До чого я веду? Що, напевно, це знак, що е, забудеш все, почнеш спочатку, як і в пісні співається. Знак, що після кожного заходу є світанок, після кожного дощику буде сонечко і буде веселка. І так і я звертаюсь до всіх слухачів, у кого, можливо, якась мінімальна депресія, поганий настрій, потрібно жити, радіти кожній хвилині і, і вірити, і чекати той день, коли засяє це сонечко, і навіть не дивлячись на прогноз погоди, може, можуть хмарки розступитись, і буде тепло і гарний настрій.
Боже, які ти надихаючі прекрасні речі кажеш. Ще одне. Якби ти міг послухати цю пісню через десять років, який би ти настрій хотів відчути тоді, при прослуховуванні?
Через десять років?
Так.
Ну, мені здається, через десять років е, вже будуть в мене дітки, сім'я, е, то, можливо, я би трошки зробив теплішу цю пісню, саме по тексту. Але я не можу загадати, що буде далі. В принципі, я навчився е, приймати те, що я зробив, тому що перші мої роботи я завжди себе дуже багато критикував. Ой, навіщо я це зробив, там пісня не залетіла, не зайшла, і я себе закопував кудись і, і казав, що ну, от не потрібно було її випускати, грузився, <laughs> скажімо так. Зараз я приймаю взагалі і кожен день, і кожну свою пісню е, так, як має бути. От, значить, так мало бути, і зайшла, не зайшла, це вже питання інше. Потрібно працювати далі і робити свою роботу. А кожна пісня, е, хоч мінімальний відгук, але знайде, і знайде сердечко, яке буде слухати е, цей трек.
Презентуючи «Місто засинає» у шоу «Селекція», ти сказав, що ніч може бути найкращим співрозмовником. А чи був в твоєму житті момент, коли тиша допомогла тобі знайти відповідь?
Так, я дуже багато пишу вночі музики, тексту, і ніч – це реально мій найкращий співрозмовник. Мені дуже подобається тиша, коли темно, оця атмосфера, коли засинає місто, як і співається в пісні. От, я багато пісень написав вночі, насправді. «Каву з краплями дощу», Не пам'ятаю, зараз всі не згадаю, але от десь після першої ночі до мене приходить натхнення. От, тому ніч для мене особлива, особливий час.
Ця пісня, вона про почуття, про почуття, які залишаються після того, як сама історія вже закінчилася. Як ти вважаєш, чи ми справді відпускаємо минуле, чи все, все продовжує жити разом із нами?
Ми його відпускаємо, але не на сто відсотків. Все одно якісь флешбеки у нас залишаються, залишаються якісь тригери, можливо, з колишніх відносин. Я сужу по собі. І, звичайно, після невдалих відносин на наступні ти вже дивишся трошки інше. І це може бути по-різному, як і в хорошу сторону, <laughs> так і в погану. Тому що багато моїх друзів, я знаю ці історії, коли зневірились в коханні, наприклад, коли була якась зрада. Е, от, і мені здається, що слід в серці обов'язково залишиться, якщо це було хоч, хоч мінімальне кохання таке. Тому що, буває, ми також заплутуємось і не знаємо, чи це кохання, чи це просто симпатія, чи це звичка. От, тому е, я думаю, що колишні в нашому серці, як би там не, як не крути, вони назавжди.
Місто вночі – це зовсім інший простір. Ну, окрім того, що в нас комендантська година, це, ем, знаєш, місто засинає, прокидається, прокидаються всі романтики. Яке місто справило на тебе найбільше враження після заходу сонця?
Мій улюблений Кам'янець-Подільський, я з Кам'янця-Подільського, якщо чують мої земляки, <laughs> вітаю. Це місце моєї сили, там моя родина, там моя сім'я, і там, там, знаєте, як мій батько так каже, найкраще повітря, хоча воно скрізь, можливо, однакове, але тут дихається легше, батько каже, коли приїжджає в село, де він виріс. І так і в мене, я раз в місяць стараюсь їздити до родини, до батьків, до сестрички. Це моє натхнення. Я їх обіймаю і вже е, от, заряджаюсь якоюсь енергетикою, тому що я їх побачив і відчув їх тепло. От, тому Кам'янець-Подільський – це місце мого комфорту, скажімо так, тому що дуже довго я е, був там і боявся переїжджати в Київ. Мені здавалося, що це щось недосяжне, що це місто, в якому ну, дуже важко буде себе знайти. Але все-таки я вийшов з цієї зони комфорту і переїхав жити в Київ. Але Кам'янець в сердечко назавжди.
Місто засинає – це музичний саундтрек міських вечорів. А який е, саундтрек для твоїх вечорів?
Я слухаю дуже мало музики, насправді. Якщо і слухаю, то це Стінг, мій улюблений виконавець. Я більше таку люблю класику, фірмову музику, і навіть до повномасштабного вторгнення пощастило відвідати його концерт. Я стараюсь слухати якісь поезії, Підкасти ще люблю. Тобто музики так багато в моєму житті, що я її слухаю дуже мало.
А якщо все-таки слухаєш, то що тебе найбільше чіпляє в піснях інших артистів?
Душа. Для мене найголовніший чинник артиста – це душа, і мене так вчив батько. До речі, він весільний музикант, двадцять років віддав подільським весіллям. Я виріс на цих весіллях, і коли я пішов на вокал, мені батько казав: Діма, так, ти маєш попадати в нотки, це все має бути, але саме головне, попадай в душу е, слухачів. Е, от вмій кожну пісню пережити, її відчути, зануритись, тому що тобі ніхто не повірить, коли ти будеш співати фальши... не, не нотами фальшиво, а фальшиво душею. От, е, тому для мене це найголовніше, коли я... І основний фактор відчути енергетику пісні – пішли мурашки чи ні. І я так теж проводжу тести з батьком, я йому кидаю е, демку, він каже, все, на першому куплеті промурашило, е, на приспіві промурашило, два хука є, пісня хороша, випускаю.
Е, прекрасно. Пісня «Місто засинає», вона вже випущена. Я сподіваюся, що вона, вона досягне і торкнеться душ тих, хто нас слухає.
Так.
Е, а з чим ти прийдеш наступного разу? Чи є вже в тебе якісь ідеї?
Є дуже багато ідей, є вже на, нарешті пісня про кохання. Мама дуже просить, <laughs> каже: Діма, ти щось пишеш про розлуку і, напевно, тому немає в тебе дружини. Треба, каже, написати пісню про кохання і все, женишся. Ну, для мами ж саме головне не пісні, не топ-чарти, а невістку, щоб я привіз. <laughs> От, тому є зараз написана гарна пісня про кохання, можливо, буде вона. І є ще денсова пісня, і знову ж таки вона називається «Навіщо та любов?». Я не знаю, ну так воно е- якось виходить таке з мене. Навіщо та любов, що зветься лиш любов? І є ще така денсова пісня. От, е- я думаю, що все буду випускати. І про кохання, і про розлуку. В принципі, це моя аудиторія, і вона таке любить.
Слухай, зараз ми алгоритм цей поламаємо, і тим більше ти так гарно згадував про свою родину. Ти е, почав фактично з дуже відомого кавера на пісню Яремчука «Ти щаслива будеш». Я пропоную нам почати роботу над другим кавером.
Угу.
Це теж Назарій Яремчук.
Так.
І так, щоб ти почав співати про родину, а так само ти тепло згадував і маму, і тата, і Кам'янець.
Угу.
То що, родина, родина від батька до сина.
Так, так. Це, до речі, пісня, якою закінчувались всі Украї... в нас Кам'ян... в Кам'янці-Подільському весілля, дні народження, коли родина береться в коло і грає пісня Назарія Яремчука. Тому дуже символічно.
Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам.
Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, високим гіллям.
Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям.
Dima Прокопов, дякую, що ти був гостем нашої студії, що ми заспівали про родину. Гарної тобі родини в майбутньому бажаю я і всі, я думаю, наші слухачі, слухачі Радіо Промінь вікенду нової музики.
Дякую. Дякую. Мені дуже приємно було сьогодні поспілкуватись з вами, тому що також ріс і на ваших піснях. Е, і мені за честь сьогодні було е, бути з вами і, і бути гостем на Радіо Промінь. Я хочу подякувати Збройним силам України е, за можливість нам створювати зараз українську музику, е, прославляти її. І ми обов'язково переможемо. А всім слухачам, глядачам е, бажаю терпіння е, нашим українцям, тому що мені здається, зараз найголовніше терпіти і допомагати Збройним силам України. І ми обов'язково переможемо і щасливі будемо. Привіт, я Dima Прокопов. Друзі, ми маємо слухати українську музику, ми маємо розвивати українську культуру. Я хочу попросити усіх підписуватись на канал Радіо Промінь, слухати Радіо Промінь, шейрити, показувати друзям класні підбірки. Я сам для себе знайшов дуже багато класних плейлистів, тому обов'язково підписуйтесь, ви тут знайдете крутий музичний матеріал.